Привіт. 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 Да, привіт. Будемо робити макіяж Сабріни Карпентер. Знаєш, хто це така? Ні, це не вона. Я тут вчуся фарбуватися. І якщо ви так само, як і я, хотіли навчитись... Ну, буде сьогодні такий випуск. А, тут я вчуся фарбуватися для своїх рілсів. А, і на кожен день так само. Якщо вам цікаво, або ви теж хотіли навчитися е, цікавим макіяжем, е, то залишайтеся зі мною. А ще я перший раз в житті буду робити контурінг. Це буде фіаско. Я буду сьогодні фарбуватися отакими брендами. База під макіяж. Я його тільки купила, ні разу ще не відкривала. Вирівнює рельєф шкіри. Подивимось. Я купилася на те, що це з Лондону. Хочу колись побувати в Лондоні і взагалі в Англії, в якійсь англійській глушинці, тому клюнула на це. Ось він просто біленький. Ось він просто біленький. Воно таке доволі густеньке. Ну, думаю, з розрахунку на те, щоб у пори заходити і вирівнювати. От реально густеньке. Воно а, такий білий наліт на шкірі. Можна побачити, да, тут більш фіолетове тепер у мене стало тут. А це до, це після. Окей, окей. Слухайте, ну мені подобається, по-перше, що воно приємне на дотик. Поки висихає а, праймер, я вам похвастаюсь. Я купила бронзер, який, як сказано автором відео, зараз воно ось тут з'явиться, автор відео каже, що ось цей бронзер супер підходить як контурінг і супер підходить для початківців. Що з бонусів, воно супер-пупер офігезно пахне шоколадом. Дивіться. Ну, це просто, знаєте, його можна купити просто для того, щоб це був такий антистрес у сумочці.
Тому що пахне молочним таким шоколадом. Подивимось, як це взагалі в мене вийде. Тому що я, я ні разу не робила, ніколи не пробувала. Але я, якщо зроблю класичний контурінг, то я взагалі буду виглядати, ну, мені здається, <laughs> дуже не дуже. А я знайшла офігезний контурінг, якраз, щоб зробити ось такий baby face, який ми і бачимо у макіяжі Сабріни Карпентер. І мені це навпаки дуже ідея сподобалась, тому що у мене худе обличчя, а цим контурінгом, який я сьогодні зроблю, я зможу собі м, зробити такі більш об'ємні щічки, що навпаки мені дуже сподобається. Я буду використовувати е, тональний крем Maybelline сто десять, він для мене засвітлий трошки, а може і не трошки. Але у Сабріни Карпентер е- обличчя таке більш світле навіть, ніж її декольте, нафарбоване так. Тому я от в цьому хочу її спробувати скопіювати. Let's go!
В цю секунду у мене вимкнулася лампа, вона явно давала мені якісь підказки.
Зараз, знаєте, судячи по тому, я дуже легко можу переробити це відео з Сабріни Карпентер на місіс Адамс. Бу-бу-бу-бум. Я не знаю, задоволена чи ні, ще в процесі. Плюс поки я буду інше фарбувати, подивимось, як поведе себе тоналка з праймером. Тоналка, вона така, вона бархатисто лягла, приємні відчуття, але вона, знаєте, робить видимими мої неідеальності на шкірі, що мені не подобається. Я ще не знайшла ні одну тоналку, яка б нехай мені не треба все на світі перекривати. Просто легенький такий, легенько вирівняти всі нюанси по кольору, але текстура підкреслює ці недоліки, тому я поки що не люблю тоналку. Я
Ось, це початок кінця.
дуже-дуже-дуже чекала на контурінг, бо я його ніколи, ніколи в житті не робила. Мені цікаво, як саме на мене подіє а, контурінг. Отже, а, мій контурінг буде заключатися в тому, що мені треба зробити щічки. Для цього я ось так повинна провести тут.
М, таке напівколо. І ось тут. Тобто у мене повинен з'явитися ефект такого більш ем, м'яких рис обличчя, більш скруглених. А, а, і ще ми, напевно, з вами спробуємо все ж таки, да, зробити носик поменше, хоча він в мене, ну, я норм вважаю. Але чого його не зробити, коли можна зробити, да? Отже, я, значить, е, я на палець, а потім... О, так я вам можу, до речі, так от показати, да? На чому показати краще? Ось тут. Ось такий він. <laughs> Він пахне як молочний шоколад. Боже мій, боже мій. Ах, ладно. Давай. Сюди. Угу. Угу. Ну, гарно, як там це малюють. <laughs> Воно не виходить. І зараз будемо тушувати. Пем-пем-пем. Ну, що? Робимо ставки, вийде в мене чи взагалі нічого не вийде. Ні, ну щось то вийде. Що я можу? Я е, єдине, що точно знаю, що треба, о, божечки, більш нагору тушувати. Певно, треба було спочатку поменше його нанести. Йохан. Ти нагору, ти нагору. Боже мій. Тут попахує не Сабріною Карпентер. Тут попахує шоколадною королевою. Ух, йо. Як це роблять люди, я не знаю. Люди, люди жінки, як ви це робите? Я не вмію це робити. Я, ну, тепер ви розумієте, чому я це ніколи не робила.
Якщо в мене вийде все ж таки цей макіяж,
Не вийде.
е, значить, з цим зроблено. А, зараз ніс ще зроблю. Подивимось. Вже страшно, звісно. Так от
Бачите ось цю пляму на лобі? Вона буде тут до кінця відео. Вона буде тут, коли я буду знімати відео з ванни. Я взагалі її не бачила. Я її побачила тоді, коли вже я сіла за монтаж, розумієте?
малюємо лінії. Конечно, Яся, ти ж ще ж рівно не, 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 не маль... Час, час для рум'ян. У мене це моя старушечка, яку я обожнюю, L'Oreal. Le Blush. <laughs> А, робимо чик-чик-чик. От. Щічки одразу додають гарноти. Так. Носик. О, ну, ну. Клас. Нещодавно спробувала його на очі, і на очах мені дуже сподобалося по кольору. Тому ми... А ще вони такі кремові, і пальчиком дуже-дуже легко їх... О, бачите? Ну, о, мені вже подобається. Тепер е, нам треба додати блиску. У мене е, Elen Pro, я беру блискучий, додаю сюди. Я просто не натиснула запис. Я вже там все розказала, показала, ми разом вибрали. Добре. Окей, супер, мені подобається. Можливо, як хайлайтер сюди теж. Ні, ні. Далі ми завершуємо з очами е, за допомогою L'Oreal Paris Panorama. А ну, давайте порівняємо. Я до фарбування. І зараз. Ще я губи не зробила. Я сподіваюся, що результат видно і Ну, чисто на камері, да, мені подобається контурінг. На камері подобається. Подивлюсь потім, може вам зніму з ванни з звичайним освітленням, як це виглядає. Зараз темно, зараз вже ніч на дворі, тому я, на жаль, вдень не можу вам показати, як це виглядає. Але під лампою я вам обов'язково покажу. Так, а, і ще що я хочу. Це, це я хочу профарбувати всі нижні, тоді погляд такий більш виразніший буде. І завершуємо образ з очима гель для брів. Далі залишилось тільки останнє, це губи. І я приготувала, значить, е- олівець. Олівець Catrice. Де тут написано, що це Catrice? Ну, там написано Catrice. А, і Color Me. Просто блиск. Я хочу ним м, зверху нафарбувати. Де? От. Color Me. Мі-мі-мі. Дуже відповідально я фарбую губи. Ось показуватися. Покажись людям. Він у мене дуже стіснительний. Взагалі, я і якісь рівні лінії, ми йдемо паралельно одна одній, так? Е, хтось малює рівно, а хтось яся. Тому мені зараз треба максимально сконцентруватися. Я буду мовчати. Помада. Я вчуся робити круті макіяжі. В цьому макіяжі я не вийду на вулицю. Ні за які... За якісь вийду, звісно, але просто так по добрій волі <laughs> я не вийду. А сьогодні я була в такому рожевому платтяшку. По-перше, праймер дійсно допомагає. Порівняно з тим, як ця тоналка веде себе без праймера, праймер працює.
Праймер, ну прям дійсно працює. Е, так як у мене комбінована шкіра, то він доволі добре ліг. І там, де в мене не жирні е, участки, і там, де жирні участки, в принципі, мені поки що все подобається. Скоро підемо в ванну, подивимося. От, як вам такий рожевий-рожевий макіяж? Він в мене вийшов доволі яскравий, тому що а, я робила саме це більше, да, як сценічне, як у співачки, але як прототип для того, щоб робити е, менш яскравий, але по такому порядку мені дуже сподобалось. І ось цей бронзер теж можна наносити просто дуже лагідним таким <laughs> маленьким мазочком, а краще не мазочком, а отак от тиц-тиц-тиц, крапочками, як частіше за все і показують, а я щось повелася на от такий штришок, але ж, мабуть, там інший засіб був у людинки, да? І, коротше, це ж перший раз. Отже, одразу я прийшла сюди. Поки йшла, дитина сказала: "Боже, тато, яке мама страшне". Любить мене дуже. А, і, е, значить, дивіться, отут дуже добре е, тоналка лягла за всі рази, що я на цьому каналі всього це четвертий раз. А, але праймер рулить. Наступний раз я іншу тоналку свою іспитаю. А, все класно лягло. Воно не супер перекриває, да? Але е, лягає природньо, на відміну від м -м Угу. Там я нанесла е, більше шарів тоналки. От. Угу. І тому такий ефект
Як бачите, я в упор не бачила ту плямку.
вийшов. Над синячками ще буду працювати, просто тоналки тут не вистачає, щоб перекрити. От. Але найбільше мені подобаються ось ці кутики. Буду таке інколи робити і в повсякденному макіяжі, мені дуже сподобалось. Дякую, що були на цьому каналі. Я дуже рада була вам записати це відео. Е, Прийшли після цього. Пока.